Незабаром Збройні сили України відзначатимуть славний ювілей – 20 років з моменту утворення. Увесь цей час українські вояки не лише словом, а й реальними справами намагаються доводити, що недарма носять почесне звання захисників вітчизни. Крокування плацом і командно-штабні навчання, здача нормативів і бойові чергування – це лише крихітна частка того, чим живуть військові України взагалі і Бердичівського гарнізону зокрема. Та скільки мешканців міста знає, з чого складаються їхні будні і свята, запитують офіцери гарнізону і начальник будинку офіцерів Олег Цилінський. Запитують і самі ж відповідають – дуже мало. А відтепер, будь ласка, з нагоди ювілею у будинкові розгорнуто спеціальну фотовиставку. У роботах, кажуть організатори, усі бажаючі зможуть на власні очі побачити бердичівського військового у дії, а показати є що.
Наша 26-та артилерійська бригада постійно приймає участь у великих навчаннях. Фактично кожен рік два дивізіони, один дивізіон повністю приймає участь у бойових стрільбах, приймає участь у великих навчаннях, в яких приймає участь і президент України, міністр оборони, яких висвітлюється в засобах масової інформації. І фактично в нас в місті, в мікрорайоні про це мало хто знає. І хотілося під час цієї фотовиставки показати, що чим займається і 26-та артилерійська бригада, і батальйон РЕП, який теж приймає часто участь в цих навчаннях, і батальйон ТПУ.
Участь у фотовиставці взяли усі частини, з яких складається гарнізон, а це 5 дивізіонів 26-ї артбригади та батальйони радіоелектронної боротьби і ТПУ, тилового пункту управління. У кожному існує один, а то й кілька ентузіастів-літописців, які нерідко ловлять унікальні моменти. Тож визначити кращу фотороботу комісії у складі заступників командирів частин з гуманітарних питань і начальника будинку офіцерів було доволі непросто. Третє місце офіцери присудили роботі представника батальйону РЕП «Жінки у погонах». Другим стало фото з батальйону ТПУ, зроблене під час свята національного прапора.
В даному випадку у нас перемогла фотографія 26-ї артилерійської бригади, перший дивізіон якої фактично десь на протязі 4 місяців знаходився на полігоні. Люди постійно напружено тренувалися, стріляли, викладувалися по повній. І ці фотографії, от жителі міста, мікрорайону, їхні навіть діти, їхні там члени сімей, жінки, батьки, вони можуть прийти і побачити тут, чим займається наша армія за 20 років, чим вона займалася.
Роботи, представлені на фотовиставці, усі бажаючі зможуть побачити 5 грудня у фоє міського палацу культури під час святкування 20-ї річниці утворення Збройних сил України.